Друзі, офіційна статистика мого каналу каже: хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього вісім відсотків переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду. Канада – друга за розмірами країна світу, п'ятдесят відсотків території якої вкрито лісами та озерами. Її оточує понад двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів берегової лінії та майже дев'ять тисяч кілометрів кордону із США, який навіть не охороняється. Щорічно Канаду відвідує приблизно двадцять мільйонів туристів, яких притягує неймовірна краса місцевої природи, де можна побачити усе від пустелі до льодовиків. Канадці винайшли снігоходи, гідроцикли, сонар, Аймакс та навіть баскетбольний м'яч з його характерною поверхнею та помаранчевим кольором. А особисто я дякую Канаді за те, що вона подарувала нам Джима Керрі. Сподіваюсь, його нещодавне бажання завершити кар'єру у кіно – це лише черговий жарт. Друзі, з вами канал Якибук та рубрика «Літературна колиска», де ми разом з вами намагаємося визначитися, яке місце на землі подарувало нам найбільше талановитих письменників. І, як ви вже здогадалися, сьогодні на черзі Канада, тож ми починаємо. тридцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у Кліфтоні на острові принца Едварда народилася Люсі Мод Монтгомері, майбутній кавалер ордену Британської імперії та за сумісництвом одна з найвідоміших канадських письменниць в історії. Її дебютний роман «Енн з зелених дахів», який було опубліковано у тисяча дев'ятсот восьмому році, одразу зробив її популярною та проклав дорогу у велику літературу. Успіх книги породив ще десятки продовжень, які вона писала ледь не до самої смерті у тисяча дев'ятсот сорок другому. Загалом за своє життя вона опублікувала двадцять романів, а також п'ятсот тридцять оповідань, п'ятсот віршів і тридцять есе. За безперечний вклад у розвиток англомовної літератури у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році від короля Георга п'ятого вона отримала орден Британської імперії. Але найбільше її досягнення все ж таки стосується не її власних нагород, а спадщина, яку вона залишила після себе.
Дія більшості її романів відбувається на острові принца Едварда, і ці місця в межах найменшої провінції Канади стали літературною пам'яткою та популярним туристичним місцем. А тутешня ферма під назвою Green Gables, тобто ті самі зелені дахи, стали частиною національного парку Острів принца Едварда. Вона писала про свої рідні місця, за що її дуже критикували ті, хто брав за приклад розвиток американської літератури, яка вже давно вийшла на інший рівень. Американська преса припускала, що вся Канада відстала і повільна, стверджуючи, що така книга, як Енн із зелених дахів, була можлива лише в такій сільській країні, як Канада, де люди були далеко не такими розвиненими, як у США. Проте таких відгуків було небагато, адже по суті Люсі Мод Монтгомері створила книгу, яка підходить для всіх вікових категорій, такий собі Гаррі Поттер початку двадцятого століття. Тому про Енн із зелених дахів також треба сказати декілька слів, як про книгу, що втілює в себе усю творчість письменниці. Роман розповідає нам про долю маленької Енн Ширлі, яку випадково віддали на всиновлення у сім'ю, яка запросила в сиротинці хлопчика. Але Енн їм так сподобалося, що її вирішили залишити. Уся книга – це життя Енн на фермі Грін Гейблс, яким вона насолоджувалася, незважаючи на проблеми, навчання у сільській школі, де вона швидко досягла успіхів, її дружба з дівчиною, що живе по сусідству, її перспективні літературні амбіції та її суперництво з однокласником, який дражнить її через її руде волосся. Тобто це така тендітна історія, яку усі вважають ледь не на дев'яносто дев'ять відсотків автобіографічною. Втім, сама Люсі Мод Монтгомері ніколи цього і не заперечувала. Важко переоцінити вклад письменниці у розвиток та популяризацію канадської культури. Вона і є частиною цієї культури. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Уайтхорсі народився П'єр Франсіс де Маріньї Бертон, більш відомий просто як П'єр Бертон, визначна фігура в історії канадської літератури, засновник фонду письменників Канади. Він також був журналістом і телеведучим, а в роки війни у Кореї воєнним кореспондентом. За його життя ним було створено близько п'ятдесяти книг-бестселерів, в основному про Канаду, канадську історію та популярну культуру. З самого дитинства П'єр захоплювався літературою та історією, і тільки-но отримавши диплом з історії, Бертон приєднався до Ванкувер Сан. Але то був тисяча дев'ятсот сорок другий рік, тривала Друга світова війна, і його одразу призвали до армії. Пройшовши довгу ретельну підготовку та усі черги мобілізації, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році його відправили до Британії, але війна у Європі стихла. Після цього він поспішив на Тихий океан, але після капітуляції Японії закінчилася вже і його служба. Проте, як я вже сказав, на війну він все ж таки потрапив в Корею, як кореспондент МакКлінс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Звіти Бертона були зосереджені на похмурості та жорстокості Корейської війни та призвели до звинувачень у тому, що він був антивоєнним, а отже прокомуністичним. Це той самий маккартизм, який вирував тоді і у США та негативно вплинув на долі багатьох письменників, а такі, як, наприклад, Ірвін Шоу, взагалі були вимушені на десятки років покинути рідну країну. Пізніше Бертон писав, що дуже поважав канадських ветеранів Кореї, але вважав участь Канади у Корейській війні великою помилкою. Після Кореї він повернувся додому, перебрався у Торонто і розквітнув як письменник. Його пристрасть до історії втілилася у цілу серію книг про найважливіші моменти історії його країни та США, про королівську сім'ю, золоту лихоманку, про Велику депресію, про вторгнення США до Канади тисяча вісімсот дванадцятого року, про велику залізницю, Голлівуд і просто про Канаду та її людей. А його серія «Історія для молодих канадців» – це взагалі ледь не підручник, який беруть за приклад у навчанні і понині. Тож П'єр Бертон, безперечно, ключова постать в історії країни, а після його смерті у дві тисячі четвертому році навіть було засновано премію П'єра Бертона для популяризації місцевого письменництва. Ну а ми йдемо далі. Маргарет Елеонор Етвуд, ім'я знайоме ледь не кожному поціновувачу літератури. Вона народилася вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Оттаві, провінції Онтаріо. Етвуд, який вже за вісімдесят назбирала за своє життя безліч почесних статусів. Поетеса, прозаїк, літературний критик, есеїст, викладач, екологічний активіст і навіть винахідник. Пристрій Лонгпен, який офіційно запатентовано Етвуд у дві тисячі четвертому році, дозволяє писати чорнилом, знаходячись за тисячі кілометрів від аркушу паперу. Одного разу цей винахід допоміг письменнику Конраду Блеку, який перебував під арештом, провести автограф-сесію, не виходячи з дому. Але нас цікавить виключно письменницька сторона творчості Маргарет Етвуд, яка ще у шістнадцять років зрозуміла для себе, що хоче професійно писати. Перша поетична книга Етвуд «Подвійна Персефона» була опублікована у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Перший роман канадійки під назвою «Їстівна жінка» був опублікований у шістдесят дев'ятому і досліджував гендерні стереотипи. Загалом з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Маргарет Етвуд опублікувала вісімнадцять книг віршів, вісімнадцять романів, одинадцять книжок наукової літератури, дев'ять збірок короткої прози, вісім дитячих книжок і два графічних романи. У двотисячному та дві тисячі дев'ятнадцятому роках вона була нагороджена Букерівською премією за романи «Сліпий вбивця» та «Заповіти» відповідно. Роман «Сліпий вбивця» двотисячного року розповідає про двох сестер, що ростуть за Заможними, але залишаються без матері в маленькому містечку на півдні Онтаріо. Будучи старенькою, одна з них згадує події та стосунки свого дитинства, юності та зрілості, включно з нещасливим шлюбом та непростими відносинами із сестрою. Книга містить також і цікавий літературний хід. Роман у романі, такий собі римський ключ під одноіменною назвою «Сліпий вбивця». Що стосується роману «Заповіти», то це пряме продовження найпопулярнішого твору Маргарет Етвуд «Розповідь служниці». Обидві книжки торкаються теми поневолених жінок у патріархальному суспільстві, втрати жіночої волі та індивідуальності, придушення репродуктивних прав жінок, а також різні засоби, за допомогою яких жінки чинять опір і намагаються отримати індивідуальність і незалежність. Саме такою важливою є тематика творчості Маргарет Етвуд, яку прийняли і полюбили у всьому світі. Ну і наостанок письменниця, яка назавжди вписала своє ім'я в історію Канади, як перша авторка з цієї країни, яка отримала найголовнішу нагороду з літератури – Нобелівську премію. Еліс Манро досягла цього у дві тисячі тринадцятому році, і поки що це єдиний письменник із Канади, який отримував цю нагороду, бо до цього канадці отримували Нобеля, але здебільшого з фізики чи хімії. Творчість Манро було описано як революціонізуючу архітектуру коротких оповідань, особливо в її тенденції рухатися вперед і назад у часі. Кажуть, що її історії вбудовують більше, ніж оголошують, а розкривають більше, ніж демонструють. Еліс Енн Манро з'явилась на світ десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у Вінгемі, провінції Онтаріо. Перша збірка її оповідань з'явилася лише в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і мала назву «Танець щасливих тіней». І, як це часто буває, одразу стала популярною. Наступні роботи письменниці лише підтвердили статус гарного оповідача-дослідника. Тут мається на увазі дослідження життя, а не наука чи там мандрування, хоча дія творів Манро найчастіше розгортається в її рідному окрузі Гурон на південному заході Онтаріо. Її сильний регіональний фокус є однією з особливостей її художньої літератури. Її оповідання досліджують людські труднощі в нехитрому стилі прози. Саме це ще в дві тисячі дев'ятому році посприяло отриманню письменницею не менш престижної міжнародної букерівської премії. Не плутати з букерівською премією, яку отримувала, наприклад, Маргарет Етвуд. Попри вивчення нашого з вами життя, Еліс Манро майже завжди виходить за рамки цього поняття. Так, вона письменниця-фантаст і все своє життя експериментувала із творчістю. На жаль, після смерті чоловіка В дві тисячі тринадцятому році вона вже не пише, а спокійно спочиває на лаврах десь у неймовірно красивому місці Канади. Так, ця країна, попри її неймовірну красу та майже бездоганну історію, подарувала нам чудових авторів та поетів. Однозначно, канадська літературна колиска одна із найпродуктивніших і дарує нам все нових і нових письменників. Саме тому канал Якибук на цьому не зупиняється. Очікуйте нові випуски цієї рубрики. До зустрічі!